Об'явлення святого Івана Богослова, глава 9. І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала з неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої. І вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони землі. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити 5 місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захочуть, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих, а на головах у неї немовби вінки, подібні на золото, а обличчя її, немов людські обличчя, і мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі, і мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада, 5 місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангола безодні, йому по-єврейському ім'я Авадон, а по-грецькому звався він Аполліон. Одне горе минуло, ось за цим ще 2 горя надходять. І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із 4 рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму: розв'яжи 4 анголів, що пов'язані при великій річці Ефраті. І були порозв'язувані 4 анголи, приготовані на годину і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч. І я чув їхнє число. І так бачив я коней в видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані, а голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь і дим, і сірка. І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх. Амінь.